Стівен Кінг. Томмі. Кажуть, якщо ти пам'ятаєш шістдесяті, то тебе там не було. Дурня повна, і ось вам доказ. Його звали не Томмі, і він взагалі не помер. Але саме так воно все оберталося на порох, коли ми ще вірили, що житимемо вічно та змінимо світ. Томмі помер у шістдесят дев'ятому, лейкозний гіпі, невдаха був. Після похорону нам забабахали прийом у Ньюмен-центрі. Прикинь, його предки так і говорили – прийом. Друзяка Філ казав, бляха, а хіба таке не після весіль влаштовують? Зрештою, на той прийом зібралися всі фрики. Деріл начепив супергеройського плаща з каптуром. Там годували сендвічами, поїли виноградною газованкою. Друзяка Філ на те, що то за виноградне лайно? То за Рекс, кажу. Я пив таке в Юбмі, як забути? А то ще що за лайно, уточнив друзяка Філ. Юнацьке братство методистів, кажу. Я туди ходив з десяток років, а раз навіть аплікацію Ноя зробив і його ковчега. Нахуй твій ковчег, визначив друзяка Філ. І тварин нахуй, які плавали на ньому. Філ молодик із твердими переконаннями. Після прийому батьки Томмі пішли додому. Мабуть, плакали там, плакали. А фрики рушили на Норс-Мейн-стрит сто десять, увімкнули стерео, знайшли пару записів вдячних мерців. Ой, як же я ненавидів мерців. Полюбляв казати про Джеррі Гарсія, буду вдячним, коли він таки стане мерцем. Коли це врешті трапилося, вдячним я не був. Ну а що поробиш, як Томмі вони вставляли? А ще, прости господи, Кенні Роджерс. Ми курили траву у папері зигзаг, смалили цигарки Вінстон і Поп Молс, обливалися пивом і заїдали все окатою яєшнею. Побалакали про Томмі. Добра вийшла балачка. А коли припхався клуб Вальда Стайн, усі восьмеро членів, ми їх впустили, бо Томмі був геєм і часом вбирався в плащ Деріла. Всі згодилися, що родаки його прибрали так, як треба. Він написав на папірці, чого бажав, і вони дали йому майже все. Одягли в найкращі манатки на потойбічне весілля. Хлоп лежав у синіх розкльошених джинсах і фарбованій майці. Ту майку фарбувала Меліса на прізвисько Дівча Фрик. Не знаю, що з нею сталося. Був образ її, та й зник. Ще вчора тут поруч стояла, а нині вже рушила вдаль, по тому шосе у нікуди. До снігу талого вона мені подібна, який асфальт вкривав ворону на Мейн-стрит. Виблискує сльозами, аж випікає очі. О, то була зима, як Лемон Пайперс грали зелений тамбурин. Томмі помили волосся, і воно спадало прямо на плечі. Чувак, воно було чистим. Закладаюся, то гробар його причепурив. Чоло вінчала стрічка зі знаком миру, виведеному на білому шовку.
У нього ідіотський вигляд, казав Філ. Він напився. Філ завжди напивався. Джері Гарсія мугикав своє перевезення, тупа пісенька. «Грьобаний Томмі!» – вигукнув Філ. «Випиймо за гівнюка!» Ми випили за гівнюка. На ньому не було значка, втрутився Індіан з Контрас. Індіан – душа клубу Вальда Стайн. Тоді він класно шарив у танцях, а сьогодні продає страховку в Брюері. Він просив матір, аби його поховали зі значком, яке лицемірство. Кажу, мама просто причепила його під куртку, я бачив. У Томі була шкірянка зі срібними гудзиками, він роздобув її на одному ярмарку. Того дня я був із ним. Стояла веселка, із гучномовця Кенд Хіт горланили «Працюємо разом». Я не чужий, просто голубий, писалося на значку, який матір причепила під куртку. Вона мала виставити його на показ, ніяк не вгамовується Індіан. Томі був гордим, дуже гордим підором. Індіан з Контрас розридався. Сьогодні продає пожиттєві поліси, має трьох доньок. Виявилося, що не такий він вже і гей, хоча продавати страховки дуже навіть підорська справа. Вона ж його мама, кажу. Вона цілувала його дупцю ще коли він малесеньким був. А як це стосується значка? Уточнив Індіан з Контрас. Грьобаний Томмі! Вигукнув Філ, піднімаючи келиха з пивом. Тож випиймо за гівнюка! Ми випили за гівнюка. Минуло сорок років. Запитую себе, скільки померло їх, гіпі, за ті недовгі сонячні дні. Мабуть, багато. Статистика, чувак. Не кажу зараз про війну. Були ж ще автомобільні аварії, передози наркотиків і спирту, барні бійки, випадкові самогубства, а ще не забуваємо про лейкемію. Звичайні причини банально дешеві, а все ж скільки їх там лежить у могилах у дивних яскравих прикидах. В нічному шепоті вчувається мені, що там багато їх, хоч і були минущими ті радісні роки. Тепер їхні ярмарки під землею, вони досі вбираються в кльоші та стрічки, і пліснява взяла широкі рукави барвистих сорочок. У тих вузьких кімнатах їхнє волосся ламке, але все ще довге. Сорок років не торкала його рука цирульника. І старість не срібила. А як же щодо тих, які пішли у спомин, стискаючи в руках значки «Пекло? Нам не туди». А той хлопчина, що його ховали з наліпкою Маккарті на труні, а дівчина із зіркою на лобі, яка вже обсипалась, напевно, з її тонкої, як пергамент шкіри. То були солдати любові, які ніколи не продавали страховку. Модні придурки, які ніколи не вийдуть з моди. І часом вночі я думаю про гіппі, які сплять під землею, як Томмі. Тож випиймо за гівнюка. Для Д Ф.